Проекти, так? Ви попросили на минулій сесії оприлюднити, роздати депутатам в електронному вигляді, в письмовому, в друкованому вигляді. Розіслали вам на електронні пошти, розложили звіти в скриньки депутатські. Ви це бачили. Це був понеділок, 7 число. 10 числа вчора до мене надходить лист з вашою певною пропозицією, де статті, так, яка вказана, не відповідає тому, що ви вимагаєте від мене на зараз. У нас, і ви були учасником цього процесу, в нас були подібні ситуації, так, коли звільняли. Вам потрібен звіт чи потрібно звільнення? Давайте ми оприділимося, що ви хочете. Це по-перше.
Де в проєкті рішення про звільнення кажеться?
По-друге, через 3-4 місяці з недотриманням норм, а це так і є, заступники восстановляться на своїх посадах. Ви мені скажете, сплатіть в бюджет, тому що бюджету буде нанесено. І ця ситуація була, і вона є, і ця ситуація підтверджена аудитом, коли звільняла минула каденція заступників. І до чого це призвело? До нанесення збитків для бюджету на мільйон? Це ваш, я вам сказав, я буду рухатись суто в юридичному руслі.
Можна відповісти?
Тому дані питання сьогодні до порядку денного вноситись не будуть.
Я все-таки надам коментар. По-перше, ніде в жодному проєкті рішення, який там я пропоную включити в порядок денний, не говориться про звільнення. В проєкті рішення говориться про те, що прийняти звіт заступника міського голови до відома і все.
Микола Олександрович.
Про звільнення там взагалі ніде не йдеться. По-друге, так як ви говорите, що маєте діяти згідно вимог закону, ви зобов'язані включити, поставити на голосування це питання. А ми маємо проголосувати або утриматись, хто як, залежно від своєї позиції. Тобто питання було заздалегідь, проекти рішення надані, ви відмовилися опублікувати, вони опубліковані в засобах масової інформації місцевих. Тобто я не бачу перепон, щоб поставити питання на голосування. Таким чином ви виконаєте свій обов'язок і посадові обов'язки, і згідно закону України про місцеве самоврядування, тому ніяких питань немає.
Вы собираете 171 вопрос.
Я не бачу причин, чому ви не хочете включати це питання.
Микола Олександрович, я вам поясню.
Про звільнення там взагалі не йдеться.
Та послухайте, ви тільки що самі сказали, що ми внесемо зміни по ходу дій.
Ні, внесемо зміни з приводу періоду звітування, тому що вони звітують тільки за 22 рік.
Так? Тому, ні, почекайте, я вас не перебивав, Микола Олександрович, я вас не перебивав. Я вас не перебивав.
Тоді без змін, без проблем.
Тому, ну, Анжела Вікторовна, Який камушек? Ні, не вибили камушек.
Я бачу, що хочеться.
Ви ж чітко знаєте, без змін ми зараз ставимо на голосування. Так, в ході обговорення внесете зміни. Ну ми ж про це всі розуміємо, ну чого ви не хочете цього признати?
Олександр Анатолійович, давайте,
Ви хотіли звіти? Будь ласка, є вам звіти, будь ласка, я буду рухатись.
Олександр Анатолійович,
Ви надали 10 числа, мені потрібен час опрацювати дане ваше звернення. Я його опрацюю і згідно закону будуть подальші дії надані.
скажіть,
Ви зараз від мене вимагаєте незаконних дій, я їх робити не буду. Ну нема Вакуленка мільйона платить.
ви відмовляєтесь виконувати свої посадові обов'язки і ставити на голосування,
Не буду я цього робити. Я не відмовляюсь виконувати, я їх виконую згідно норми закону.
ви відмовляєтесь ставити на голосування три питання, які потребують внесення в порядок денний 12 депутатів. Скажіть голосно.
Я не відмовляюсь виконувати свої обов'язки в нормі закону.
Тоді ставте. Ставте на голосування.
Все.
Ставте на голосування.
Крапка.
Громада має розуміти, вибачте, будь ласка, але звіт заступників – це не бумаги, які надали хтось комусь.
Шановні колеги, звіт заступників буде в різному.
Не буде в різному. Це основний порядок денного.
Заступники усьо присутні.
От хай
Марія Борисовна на минулій сесії сказала, що я готова доповісти. Ви її не захотіли вислуховувати.
кожен з них має вийти на трибуну, звітувати, відповісти на питання депутатів.
Послухайте, не треба маніпулювати. Згідно норми закону.
Це є норма закону.
Згідно норми закону це буде.
Це закон України про місцеве самоврядування.
Все. Крапка.
Вони зобов'язані звітувати.
Крапка.
Кожен вийшов, виступив, відповів на запитання, пішов.
Порядок денний налічує 71 питання. Будь ласка, прошу голосувати.
Ви відмовляєтесь вносити в порядок денний наше питання.
Голосуємо. Голосуємо.
Прошу внести в протокол, що секретар міської ради відмовився внести на голосування наше запитання три щодо звітів міських заступників міського голови трьох.
Ні.
На даній сесії. Ще раз повторюю, прошу внести в протокол.
За 16 рішення прийнято. Шановні колеги, шановні присутні, громада, для всіх пояснюю. В різному. Перше, про виконання пункту 3.
Дійсно відмовилися, і я прошу протокольно вимагаю занести це в протокол. Це по-перше. По-друге, згідно статті 26 про закону місцеве самоврядування, пункту 11, частина 1, там чітко зазначені повноваження депутатів міської ради. Якщо депутата мають звітувати ті особи, які їми вибрали, які вони вибрали. Тобто заступників вибрала кандидатів Рада, тому вони мають звітувати, звіти мають прийняти згідно законодавства проектами рішень.
Чому саме в нашій міській раді заступники відмовляються звітувати перед громадою? Ми що, в театрі знаходимося? Ми не в театрі знаходимося, шановна громада.
Ольга Іванівна, а тепер зачитайте, будь ласка, пункт 11 розділу 1 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування. Що він пише?
Відкрийте і зачитайте.
Я знаю, що він пише.
Олександр Анатолійович, дозвольте зачитати цю статтю і цей пункт, який було вказано.
Чітко стаття 26 пункт 11. Заслуховувати звіти постійних комісій, керівників виконавчих органів влади та посадових осіб, яких вони прийняли або призначали, або затверджували.
Саме це посадових осіб.
Призначали або погоджували.
Все.
Так в чому питання? Звіт буде в різному. Давайте пройдемо порядок денний, те, що потрібно для громади.
Там чітко
А потім будете вирішувати свої питання.
Я пропоную перестати сперечатися.
Олександр Анатолійович, я дуже прошу, в залі знаходяться сім'ї загиблих воїнів.
Так, в мене ще одна пропозиція.
Я пропоную 63 питання поставити перше, щоб не було.
Ми повністю підтримуємо поставити це питання першим. Якби Олександр Анатолійович так не спішив прийняти в цілому порядок денний, всі зміни були внесені.
Давайте почуємо думку людей. Микола Батьківич, думку людей почуйте. Вони хочуть перенести чи не хочуть?
Вони хочуть тут сидіти, стояти.
Послухайте! Послухайте!
Їх же ж ніхто не заставляє покидати залу.
Послухайте людей!
Так, шановні колеги, заспокойтесь, будь ласка. Давайте спокійно. Анжела Вікторовна, Ольга Івановна, почекайте, будь ласка. Анжелу Вікторовну перебили, не дали їй доказати.
Приймайте рішення для громади. Вас призывают какую сессию принимать решение?
Да. Будь ласка. Зараз Анжела Вікторовна, будь ласка.
Ні, давайте
Коротке роз'яснення цього питання. Наскільки я знаю, то 10 травня 2023 року за підписом 12 депутатів надійшло три проекти рішень про надання звітів за 21, 22, перший квартал 23 року. Скажіть, будь ласка, багато з вас керівники тут є. Як може людина за 24 години, не, це я не беру робочий час, підготувати обґрунтований звіт за 2,5 роки, надіслати вам, отримати від вас питання і підготуватись до надання відповіді? Це перше. Друге, ваше депутатське звернення надійшло в порядку, передбаченому законом України про статус депутата місцевої ради і регламенту. Згідно цього закону і регламенту, таке звернення підлягає опрацюванню протягом 10 робочих днів. Не робочих, вибачаюсь, календарних.
Тому ваші твердження про те, що проект рішень наданий, його треба заслухати і прийняти рішення, це всього-навсього. Ну, по-перше, неправда, 10 днів не пройшло, пройшов день. По-друге, це штучне створення умов і підстав для визнання звітів і роботи незадовільною. Ви не надали трьом заступникам міського голови елементарного часу фізично підготувати звіт.
Та як вони готові?
Результатом прийняття вашого рішення, яке ви там не прийняли, а яке ми прийняли, ми знаємо, все місто, ну не ми, а ви, прочитало ваші дописи про героїчну боротьбу, про те, як ви каєтесь в тому, що ви зробили.
Це ви до чого зараз?
Я просто кажу.
Я вам відповім таке.
Я вам не задавав питання, я
Відповідно до закону про місцеве самоврядування, заступники зобов'язані.
Не перебивайте, будь ласка.